Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури. Для чого ми з вами ходимо до школи? Чи давали ви собі відповідь на це запитання? І чи могли б ми взагалі обійтися без школи? Ось ви спробували вже, як то воно на дистанційному навчанні. Сподобалось вам? Мені, наприклад, не дуже, тому що я звикла спілкуватися з вами, діти. Звикла бачити ваші допитливі очі, чути ваш голос і ваші відповіді. Але чи випадково я сьогодні задала вам це питання? Сьогодні ми з вами маємо отримати відповідь на питання, без чого не можна жити. І допоможе нам отримати відповідь на це питання оповідання Євгена Пермяка, яке так і називається «Без чого не можна жити». Отож сьогодні ми з вами уважно прочитаємо це оповідання і дамо відповідь на ті запитання, які я вам запропоную в кінці прочитання вами цього оповідання. Отож, налаштовуємося на роботу, уважно читаємо текст оповідання, вдумуємося для того, щоб ми могли дати гарні відповіді на запитання. Я думаю, що я вас достатньо вмотивувала для того, щоб ви вже розпочали читання. А зараз я пропоную вам послухати оповідання Євгена Пермяка «Без чого не можна жити» аудіозапису.
Євген Пермяк «Без чого не можна жити». Замислився якось старий ведмідь про життя. Замислився та й запитав ведмедицю: на чому життя тримається? А ведмедиця наїлася свіжої лісової малини, лежить собі в кущах, на сонечку гріється і вухом не веде, дрімає. Тоді ведмідь голосніше ревнув: «Не вдавай із себе глуху, відповідай, на чому життя тримається?» Позіхнула ведмедиця, перевернулася на інший бік і пробурмотіла крізь сон: «На їжі життя тримається». Почула це лисиця та й каже: «Щира правда, життя на їжі тримається, на харчах, курятинці, тетерев'ятинці, зайчатинці».
Хто що полюбляє, те і їсть. Заєць кору гризе, білка шишки лущить. Ха, перебив лисицю вовк, який пробігав повз. Не тільки на їжі життя тримається. Спробуй-но прожити без лігва. Чи без нори, додав кріт. І дятел ствердив, без житла й сита тварина гине. Прояснилося в голові у ведмедя. Зрозумів він, що без їжі та без житла погано будь-якому звірові. Однак вирішив все ж таки людей попитати. Був у нього знайомий селянин. Розповів ведмідь селянинові все, що йому звірі сказали, і запитав, чи так це? Так, відповів селянин, тільки людині цього замало. А що їй ще потрібно? Питає клишоногий. А селянин на те: ти сам, Потаповичу, зметикуй, каже і на кожух показує. Зрозумів ведмідь, та й сам собі відказав: у мене кожух готовий, на мені росте, а в тебе такого немає. Отож бо й воно, надоумлює селянин ведмедя, тільки й кожуха мало людини. Сорочка, сірак та інший одяг ще потрібні. А босі як людині жити? Хоча б лучаки треба сплести. Допізна думали, гадали селянин з ведмедем про це та про багато чого іншого. У ведмедя навіть голова пухнути почала. Годі, ревнув він, не потрібна мені в лісі ця грамота, я й без неї проживу. Так, так, погодився селянин, ти проживеш без неї. Тобі, звірові, навіщо багато знати? А людям треба, бо життя не тільки на їжі, житлі та одязі тримається, воно й ученням міцне, правилами.
Я думаю, що ви добросовісно віднеслися до виконання домашнього завдання і прочитали саме оповідання, а також прослухали його аудіозапис. І вам буде зовсім нескладно дати відповіді на тестові запитання, які будуть розміщені внизу під нашим відео. Наш з вами відеоурок підійшов до завершення. Я бажаю вам успіху у виконанні завдань, очікую на зворотній результат, а поки що прощаюсь з вами. До нових зустрічей!